Попасти народові в розпуку, вливаючи в серце терпеливість і розраду, ти плакала над ними своїх святих іконах, і багато місць і сіл ти чудесно захоронювала від наїздів ворожих і залади, влиє в наші серця надію.
Подаючи їм чашу з вином. Чи ще щось може більше ми можемо зустрітися з любов'ю Божою, як тою, що сам Христос віддає самого себе у Пресвятій Тайні Євхаристії для того, щоб ми жили з Ним, щоб ми жили з Ним, як вже тут на землі. Вже тут Царство Небесне є тут мій осудження, як каже апостол Павло, а на вічне життя. Бо каже Христос, що хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той жиє життям вічним, і я воскрешу його в останній день тайни Євхаристії. Як найбільше напастувань і нападів є на Святу Церкву, і, зокрема, на цю Пресвяту Тайну Євхаристії із різного роду сектантських кіл. Ми можемо зустрітися із тими сектантами, які кажуть, що немає Євхаристії, нема тіла Христового, нема крові Його, нема живого Христа. А це тільки є символ. Може, і приходилося нам зустрічатися з такими людьми, які казали, що не треба сповідатися, не треба причащатися, бо то все одно. Ми споживаємо простий хліб і п'ємо просте вино. Може, хтось так і чинить. І правду кажуть сектанти, що вони не їдять тіла Христового і не п'ють Його крови, бо в них нема правдивої церкви, в них нема правдивої тайни цей хліб. І пити цю чашу, не розрізняючи, що він їсть і п'є тіло і кров Господню, суд собі їсть і п'є. Ось чому багато між вами таких, які хворі і навіть помирають. Нехай досвідчає себе сам чоловік, їсть цей хліб і п'є. І саме до них звертається апостол Павло з цими словами, щоб застерегти люд.
Згадаємо ще інші слова. Нехай буде виклятий, нехай буде проклятий. Святий апостол Павло проклинає навіть того ангела, якщо би він навіть прийшов і нас намудрувати. Так, нам тяжко збагнути, як це так? Ми бачимо хліб, Богоявлення, щоб ми не могли собі розважати, як Святий Дух, неосяжне чисте єство, вмістилося в такому маленькому птаху у вигляді голуба. Або інше, як Святий Дух міг уміститися у вигляді вогненних язиків під час зіслання Святого Духа. Як Господь міг об'явитися Мойсеєві у вигляді палаючого куща, людина не бачить, може заперечити або засумніватися. Але не повинно бути в наших душах і наших серцях сумнівів. Особистих гріхів у святій тайні хрещення, вона через деякий час своєї людської немочі потрапить у якийсь із гріхів, чи то тяжкий і чи легкий. І через те він установлює іншу тайну, тайну покаяння. Приступити і перепросити Христа за сподіяні свої власні людині. Уже фарисеї обурювалися на Христа, хто він такий, що він гріхи прощає. Чи не варто тільки Богові єдиному прощати гріхи? Так. Адже гріх, дорогі браття і сестри, це не послух щодо Бога, це образа Бога. І саме Бог має владу ту образу прощати. Своїй душі правдивого покаяння. За свої діяні гріхи не жалують. Як їм можна відпустити гріх, коли він не кається? Як можна такій людині відпустити гріх, коли вона, вчинивши кривду, не бажає направити ту кривду до свого ближнього? Щоб ви знали, що коли людина не бажає поправити своє життя, такий гріх не буде прощений. З тієї причини не можна відпускати гріхи такій людині, яка знаходиться постійно у стані тяжкого гріха. Часом виникають такі життєві проблеми, коли до сповіді приходить така людина, яка живе без церковного шлюбу. Вона може і правдиво каятися, і щиро перепрошувати. Але якщо вона повертається до того ж таки самого життя без церковного шлюбу, це означає, що в неї нема поправи. А без поправи життя на краще не може бути доброї сповіді. Бо правдива сповідь вимагає п'ять умов. Ісповідь совісти. Тобто Небесного Отця. Четверта умова сповіді – це є сама сповідь, щоб ми її відбули правно, тобто по-справжньому, Щоб вона принесла нам користь, ми повинні по порядку визнати самі свої гріхи, самі себе оскаржувати. Священник не повинен бути під час сповіді слідчим. Ми самі повинні бути собі прокурорами, які самі себе повинні звинувачувати. Зрішив, зрішила тим-то і тим-то. Людство чогось боїться найбільше. Ми вважаємо, що якщо священник уділив тайну оливопомазання, це означає, що людина повинна померти. Але услухаймося в слова. Що ж то означає тайна оливопомазання? Оливопомазання – це тайна, в якій хвора людина через помазання посвяченої оливи дістає оздоровлення душі, а часом і тіла. Тут нічого не сказано про смерть. Адже смерть може прийти незалежно від того, чи людина оливопомазана, чи не оливопомазана, чи людина хвора, чи людина здорова. Смерть не потребує слабости, а чи сили. З тієї причини кожна людина, якщо відчуває на собі тілесну хворобу, вона не повинна нехтувати цією тайною, бо вона стається для неї, для її оздоровлення її душі. І така душа, і таке тіло, яке одержало тайну оливопомазання, воно легше бореться з хворобами. А якщо людині призначено померти, то така, коли рідні старшим людям чи хворим людям кажуть: може би до вас, мамо чи тату, прийшов священник, щоб ви були... Я ще не вмираю. А звідки знаєш? А звідки знаєш, дорогі браті і сестри, коли поступить до апостолів, які трудяться на Христовому винограді? Ми читаємо в Старому Завіті про старозавітне священство, яке приносило жертви Богові за весь народ. Але майте на увазі про те, що все старозавітне священство, якщо разом узяти ті всі жертви, принесені до жертви Ісуса Христа на Голгофі, християнин, кожна людина. Але решта тайни, тайну миропомазання, тайну Пресвятої Євхаристії, тайну покаяння, тайну оливопомазання має право уділяти священник і тільки священник. На священстві Христос основав основу церкви.
Адже церква, дорогі браті і сестри, це і всі ми, християни. Церква — це не означає будівля, чи то з каменю, чи то з дерева, чи ще якогось іншого будівельного матеріалу. Церква — це є наші безсмертні душі і наші тіла, поки ми живемо на цій землі. Але основою церкви це є, звичайно, священство, єпископи і священники. І як би ми у своєму до самого Христа, і нас не повинно обходити, яка душа того священника. Ми пильнуємо свої душі. Бо часом так буває, ми дуже тяжко побиваємося, чи наш священник буде в царстві, а чи в пеклі. Ми так тим можемо побиватися з того всього, що можемо забути самі за себе і за свою душу. Ми хочемо навернути всіх і вся, а загубити себе. Остання і не менш потрібна, і не менш свята тайна — це є подружжя. Подружжя, яке існувало до Ісуса Христа, воно не було тайною. Господь Бог людину сотворив чоловіком і жінкою і дав ту владу творення. Бо батьки, батько і мати є співтворцями. Батько і мати дають тіло, Господь дає душу. Але Христос подружжя освячує, підносить до гідності тайни. Тож подружжя — це тайна, в якій дві вільні особи, а саме чоловік і жінка, з'єднуються в нерозривний союз для свого власного добра і для поширення людського роду. Звідки ми знаємо, що подружжя — це є тайна? Згадаймо слова Ісуса Христа, коли каже Христос: «Покине чоловік свого отця і матір, і прилучиться до своєї дружини, і будуть двоє одним тілом». Не двоє, а одне тіло. Тому кажу вам, що коли покине чоловік свою дружину, іде до іншої, чинить перелюб. І якщо жінка покидає свого чоловіка, живе з іншим, чинить перелюб.
Чи ми того хочемо, чи ми того не хочемо, чи ми з тим згідні, чи ми з тим не згідні. Слова Христові. А священник тільки є слуга Господньої волі, і священник не може закон змінювати, щось по-своєму трактувати, а церква мусить виконувати волю
Святої Церкви. А на службі Божій пам'ятайте, що це є не тільки служба Божа, бо то є служба Божа. А спитатися вас, що то є служба Божа, ледве хто мені дасть відповідь. Служба Божа — це є безкровна жертва Нового Завіту, де сам Ісус Христос жертвується свому Отцеві Небесному за всіх нас грішних безкровним способом, таким же способом, як Він жертвував на хресті, тільки той спосіб є безкровний. Прошу вас, коли ви молитеся: «Господи, помилуй», не говоріть бездушно своїми устами, бездушно. Але нехай ваша душа кричить до Бога: «Господи, помилуй». Нехай ваша душа і серце кличе до Бога: «Змилуйся над нами». А якщо ви, прошу вас, особливо відношуся, звертаюся до вас, дорога молодіже, прикро є вам нараз вистояти, дуже скучно на службі Божій, ви страшно переступаєте з однієї ноги на другу, і вже вам здається, не служба Божа не годину, а рік. Святотатство. А це є тяжкий гріх, це є образа всемогучого Бога. Пам'ятайте, що такий гріх не дуже вам швидко простить Господь Бог, якщо ви щиро в ньому не покаєтесь. Під час служби Божої є найосновніша частина, це є той час, коли ви молитеся, коли священник говорить: «Се єсть тіло моє, се єсть кров моя». Дуже часто ви бігаєте під час служби Божої, діти, ваші діти так, але ви, прошу вас, навіть поважні ґазди, виходите перекурити під дзвіницю. Я перепрошую вас, мої дорогі, служба Божа не є відпочинок, не є час курорту. І не час, щоб дати собі, аби ви думаєте, доки то буде ся правити. Служба Божа — це є за вас, за кожного зокрема. Вам, думаю, що вуха не спухнуть, якщо не підете покурити. А вам, дорогі мої жінки, під час служби Божої не обертайте головами. У вас так голова, знаєте, якби як хтось заходить до церкви, у вас голова моментом. Якби хтось сіпнув там. Моментом.
Хто прийшов, в якій спідниці, в якій сороці, в якій фусці, яка, прошу вас, це все є, бо я це знаю, бо ви є люди і ви тяжко тим грішите. Друге, прошу вас, дорога молодіж, я знаю, що місто є місто, там можна пройтися на спацер по місті і показати, хто ти є. Хоч ми знаємо, що ми хто є купка глини, прошу вас. Ви всі дуже файні, дуже файно малюємося, але як умремо, 3 дні постоїмо і вже не мають права до нас приступити. Вже найвірніші друзі від нас так тікають, якби нас ніколи і не знали. Носи затикають. Ну, тіло людське є неміч, бо це є так само, так Бог сказав. Прошу вас, йдете до церкви, дорога молодіж, йдете до церкви, не вбирайте таке, що страшно на вас дивитися. Страшно на вас дивитися. Ми знаємо, хто з чим уродився і хто що має. Лишень, прошу, не афішуйте і в церкві, а то так. Ви повинні мати накриті плечі і накриті груди, щоб ви часом не стали причиною спокуси для тих, що стоять збоку. Ви будете причиною гріха і ви будете відповідати, колись там навіть собі не подумайте. Як один святий казав, що за кожну частину тіла, яка буде відкрита непристойно, будемо горіти в пеклі. Прошу вас, із отим всяким, як кажемо, вашими вирізами і вашими спідницями, якими ви йдете, що вони розпорені, поп саме буде, ви так страшно грішите, що я вам не можу сказати. Це страшно дивитися. Я вас дуже прошу, ви собі можете думати за мене, що хотіти, як хотіти, судіть мене, як собі хочете, обговорюйте, що священник сякий такий, мені корона з голови не впаде і ані горб не виросте. Ви мусите це знати, бо колись, коли прийдеться на страшному суді, скажете: «Ви священник нам не казав». І тоді Господь Бог священника за вухо і скаже: «Отче, де ви були сте?» Це Марія Магдалина. Отож прошу вас, під час служби Божої моліться щиро до Господа Бога за все. Дуже вас прошу, коли йдете на службу Божу, не лише йдіть на службу Божу, бо маєте йти на службу Божу. Робіть намірення. Не тільки що одна, ви скажете на службу Божу, дати на службу Божу гроші, бо має священник помолитися. А як не маю грошей, бо не можу службу Божу нам замовити. Прошу вас, ви можете в недільну службу Божу вислухати в любому наміренні. Бог не є такий скупий, як ми.
Бог не є такий крайній, як ми. Що ви думаєте, як я маю десятку, та йому дам вам гривню, та й думаю, бо ще не можу дати всі, бо ще й мені треба. А Бог не є такий, Бог є безмірно добрий і багатий, прошу вас. І під час служби Божої майте намірення за родину, за державу, за церкву, за дітей, за молодь, за душі в чистилищі, за здоров'я вас усіх, за працю, за весь світ, за те, що потрібно, і то, що ви вважаєте за потрібне, за все, що вам треба. Ви такі змо бідні, а ми при Бозі такі змо жебраки. Бо Бога ми не просимо. Просіть, і дано вам буде. Тож прошу вас, вся служба Божа нехай буде найбільшим виявом любові до Бога.
Співати імені Твоєму, Всевишній, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, Твої нас і немає непротивні, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, спаси нас, Сину Божий, у святих ми співаємо Тобі, алілуя. Пастир є вівцям, йому воротар відчиняє, і вівці чують голос його, і свої вівці кличе по імені і виганяє їх. А як вижене свої вівці, перед ними ходить, а вівці йдуть слідом за ним, бо знають голос його, а за чужим не йдуть, але тікають від нього, бо не знають чужого голосу. Оцю притчу сказав їм Ісус, вони ж не розуміли, що це було, про що Він говорив їм. І тоді знову сказав їм Ісус:
Рабы Тайну являющую форму Троицы Трисвятую обитель всякого жертву, печаль, щоб всіх ми прийняли, що зло від видимого адський чини. Алілуя, алілуя, алілуя. Боже, милостивий будь мені грішному. Піднесім руки наші до святого.
Священного кир Павла, боголюбивих єпископів наших, увесь священний і всіх вас, християн, нехай згадає Господь Бог у Царстві Своїм, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Христос посеред нас.
Визволитися нам від усякої скорби, гніву й нужди, Господеві помолімся.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вірую, Господи, і визнаю, що Ти направду Христос, Син Бога живого, що прийшов у світ грішників спасти, між котрими перший і перша я є. Вечері Твоєї тайни сьогодні, Сину Божий, причасника причасницю мене прийми, бо ворогам Твоїм тайну не розповім, і поцілунку тобі не дам, як Юда, але як розбійник сповідаю.